Доброго ранку та благословенного від Бога дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І разом з вами дякую Богові за новий день життя, за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Він пропонує нам шукати миру, шукати правди Його. Послухайте вірш, записаний у Євангелії від Матвія в 5 розділі 10. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Ісус не дає своїм послідовникам надії на земні багатства, на славу або життя, вільне від випробувань, але надає їм перевагу йти разом з їхнім учителем шляхом зречення, шляхом ганьби та глузувань, бо світ не знає їх. Ісусові, котрий прийшов, щоб викупити загиблий світ, протидіяли всі сили ворогів Бога і людини. Проти князя миру була спрямована підступна змова лихих людей і ангелів. Кожне його слово, кожний учинок свідчили про милосердя Боже. Але він не був подібним до світу цього, і це викликало гірку ворожнечу. Христос не поступався низьким пристрастям нашого єства і цим збудив проти себе люту ворожнечу і ненависть. Так буває з кожним, хто бажає вести побожне життя у Христі Ісусі. Між праведністю і гріхом, любов'ю і ненавистю, правдою і оманою точиться непримиренна боротьба. Хто виявляє у своєму житті любов Христа, її красу і святість, той відбирає у сатани його підданих, і князь темряви повстає проти нього. Наруга і переслідування спіткають кожного, хто сповнений Духом Христа. З плином часу гоніння стають іншими, але перша причина і дух, що викликає їх, є тим самим, який нищив вибраних Господа від часів Авеля. Як тільки люди виявлять бажання жити в злагоді з Богом, вони відразу ж відчують, що спокуса Христа продовжує діяти. Влада темряви і піднебесні духи злоби повстають проти тих, хто слухняний небесному закону. Тому гоніння, замість того, щоби завдати скорботи, повинні викликати радість учнів Христа, бо це є доказом того, що вони йдуть слідами свого вчителя.
Господь обіцяє своєму народові не звільнення від гонінь, але щось набагато краще. Він сказав: а сила твоя, як усі твої дні. Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Якщо ви покликані пройти задля Ісуса через огненну піч, Він буде поруч, як був колись трьома вірними юнаками у Вавилоні. Той, хто любить свого Викупителя, буде радий кожній нагоді терпіти разом з ним приниження й наругу. Любов до Господа робить страждання за нього приємними. У всі часи сатана переслідував дітей Божих, мучив і вбивав їх. Але помираючи, вони ставали переможцями. Своєю непохитною вірністю вони свідкували про того, який сильніший за сатану. Ворог міг катувати і знищити тіло, але не міг торкнутися життя, схованого у Богові з Христом. Він міг ув'язнити тіло, позбавивши його волі, але не міг зв'язати духа. Ці душі і в темряві могли бачити славу, говорячи: я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися у нас. Бо теперішнє легке наше горе поверне для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги. Через страждання і гоніння слава Божа, його характер відкривається у його вибраних. Церква Божа, яку ненавидить і переслідує світ, виховується в школі Христа. Діти Божі на землі прямують вузькою стежкою, очищуються у вогненній печі скорбот. Вони йдуть слідом за Христом через боротьбу і самозречення, зазнають гірких розчарувань. Але завдяки цим досвідам вони пізнають усе зло і прокляття гріха, який стає для них огидним. Поділяючи страждання Христа, вони поділятимуть і Його славу. У видінні пророк бачив торжество Божого народу, і він сказав: «І я бачив щось, ніби як море скляне, з огнем перемішане, а ті, що перемогли, стояли на морі шклянім та мали гусла Божі, і співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи: великі та дивні діла Твої, о Господи, Боже Вседержителю, справедливі і праведні дороги Твої, о Царю святих.
Це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою та вибілили у крові Агнця. Тому-то вони перед Божим престолом і в храмі Його день і ніч йому служать, а той, хто сидить на престолі, житиме посеред них. Блаженна людина, що в тобі має силу свою, блаженні миротворці. Як багато серед нас людей, які воістину хочуть стати блаженними, які намагаються не тільки слухати, але й виконувати слова Христа. Хто перестане покладатися на самого себе, але покладе надію свою на силу, яка поза ним і вище нього, той зможе стати виконавцем слів Христа. Блаженні переслідувані за правду, не за власну різкість і не за грубий характер, який породжує розбрати та чвари, але за праведність. Праведники – це люди, які бажають миру і готові пожертвувати заради миру всім, окрім принципів. Вони не можуть пожертвувати істиною, навіть якщо вірність її коштує їм горя, докорів, страждань і навіть самого життя. Бо їхнє є Царство Небесне. Переслідувані за правду ставлять Божі заповіді на перше місце у своєму житті і не дозволяють, аби будь-які людські інтереси, обіцянки, нагороди і слава ставали між ними та їхнім Богом. Їх не можна змусити відректися від Христа та зрадити Його справу. Вони бережуть у пам'яті рясні обітниці Божі, і коли ворог приходить як річка, то вітер Господній проганяє його. Святий Дух відкриває їхньому розумінню дорогоцінну сутність Святого Письма. Церква сама потребує навернення, щоб її члени стали провідниками світла, були благословенні і слугували благословенням для ближніх. Якщо ми всім серцем не покладатимемося на милість Божу, то не отримаємо ні доступу до престолу благодаті, ні благословень від Бога Отця, які Він посилає тим, хто виконує Його волю. Наша віра має зосереджуватися на Божому Слові, яке є дух і життя. Кожна сторінка Святого Слова осяяна променями сонця праведності.
Слово Боже повинно стати підтримкою для страждених, утіхою для переслідуваних. Бог сам звертається до віруючої, сповненої надії душі, бо Дух Божий у Його Слові, і кожний, хто приймає Слова Божі, отримує особливе благословення, коли його розум просвітлюється Святим Духом. Саме так віруючий приймає Христа, хліб життя. Істина постає в новому світлі і душу наповнює радість, немов у видимій присутності Христа. Я хочу молитися, щоби кожну мить життя ми жили так, як у присутності Христа. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до впавшого людства, бо Ти віддав своє життя, щоб відкупити нас і повернути у втрачений рай. Але ми живемо на землі, на яку скинутий ворог у своїй люті, знаючи, що мало йому залишилося часу, і бачимо горе, страждання, переживання і труднощі, бачимо, як зневажається Твоя свята істина, Господи Боже, тому, схиляючись перед Тобою, просимо, дай нам силу стояти за правду Твою до кінця, не дивлячись ні на що, якщо навіть прийдеться віддати життя, залишитися вірними Тобі. Допоможи нам у цьому, Господи. Сьогодні в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших дітей, наших рідних, близьких, наших друзів. Особливо просимо у Тебе захисту для нашого краю і для нашої країни. І продовжуємо у Тебе просити миру. Господи, почуй наші молитви, благослови нашу країну миром, щоб люди могли повертатися до своїх домівок, почати відбудовувати те, що зруйноване ворогом. Допоможи, Господи, допоможи, щоб і ті, від кого це залежить, схаменулися зі злої дороги, щоб вони перестали воювати і віддавати ті накази, щоб забирати життя людей. Це наша молитва і просимо все в дороге ім'я Ісуса, а Тобі, Богу нашому, слава, честь, поклін і подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Блаженні гонимі за правду, тому що вони будуть у Царстві Божому. На превеликий жаль, сьогодні люди настільки далеко відійшли від Господа, що людина зневажає ім'я Боже, живе так, як собі хоче, але коли йому складають руки на грудях, кажуть Царство йому небесне. Люди забувають ту правду, яку сказав Господь.
Що тільки ті, які жили з Ісусом тут, тільки ті, які приймали завжди рішення бути послідовниками Божими, ні в якому разі не відступаючись від Його істин, тільки ті будуть у Царстві Його Святому. Є досить цікавий приклад наших апостолів, які були апостолами Ісуса Христа, які залишили нам той приклад, і вони в свій час сказали, а кого нам більше слухати? Нехай цей принцип буде принципом кожного послідовника Ісуса Христа. Кого нам більше слухати? За ким нам краще йти? Давайте підемо за Ісусом, віддамо Йому своє серце, а Він, в свою чергу, благословить нас. До побачення.